Всім доброго дня! Сьогодні я знаходжуся у селищі Полінні, яке є у Франції, і ми будемо підніматись на цю скалу, з якої я вам зможу показати, яке воно було давним-давно, і панораму сьогодення. Наш шлях почався з такого маленького підйому, з таких великих висадів виноградів. Дуже інтересна подорож буде сьогодні. Зверніть увагу, як у Франції розвинуте виноградовирощування і виноробство. Я, наскільки знаю, станом на дві тисячі двадцять третій рік Франція виростила настільки багато винограду і зробила настільки багато вина, що тим обігнала Італію по виробництву вин. Чим ближче ми підходили до місця нашої дислокації, тим більше місцевість ставала більш скалистою. Це було дуже інтересно. До речі, зверніть увагу, наскільки флора у цьому лісі, е, має багато моху. Я думаю, це зв'язано з тим, що тут дуже велика вологість. Даже добратися до місця по цій дорозі було дуже-дуже непросто. Ось на цю скелю сьогодні ми плануємося забратися на самий верх. Там самого зверху є цей хрест, але ви його зараз не можете побачити. По дорозі наткнувся на пару панорам. Рішив показати для вас вид зверху, але це ще не максимальна висота. І дивіться, що буде далі. Прямий французький доказ того, що на нашій планеті існували динозаври. Ось саме на цьому місці було знайдено залишки лапи цього динозавра.
Тут у нас по дорозі вже рух заборонено для автомобілів, але ми продовжуємо наш рух далі.
Чесно кажучи, я не знаю, хто і як автомобілем міг доїхати до тої точки, бо висота вже дійсно нереальна і дорога того не дозволяє. Але стоїть знак, що все, обмеження автомобілем. Ми всю дорогу йшли пішки. По дорозі зустрічав багато різних незнайомих людей, і жоден не прийшов просто повз. Всі вітаються, абсолютно всі привітаються з тобою.
Тут можна зустріти французького горобця якогось, який називається Фауне Елфлор. Дуже було би класно його зустріти і зняти вживу для вас.
Ось ми вже на підході, і там вдалечині видніється цей хрест.
Ось так виглядав цей городок багато років назад. А зараз ми можемо побачити ось це.
Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Таких відео буде дуже багато, бо я дуже багато подорожую, буваю в різних країнах, в різних селах, містах. Можу показати дуже багато цікавого. Якщо вам подобається такого роду контент, просто підписуйтеся і далі буде більше.